І зрозуміли, що все реально, але, на жаль, так іноді буває, так буває, кажуть, не наш день. Ми плей-офф почали з провального матчу з «Соколом» і закінчили. Тому по рахунку, по тих всіх моментах, що ми працювали з командою, сезон неоднозначний, тому перед плей-оффом говорили, що треба віддячити вболівальникам за віру, за терпіння, і тому і нагороди повернулись у Львів, і гравці зарекомендували вже себе не просто перспективними, а вже дійсно як команда під задачу. Медалі є. І тільки що дякували, керівництво дякувало гравцям. А по ходу там матчі, серії, вітаю чемпіона. Ось так, нам є куди рости в розумінні, в сприйнятті, хто напроти тебе. Забагато ми наробили помилок. Щастя, нещастя – це різна, так скажу так, що воно повертається, ті, хто більше там його шукають. На жаль, такі, ніби вони дитячі, але, можливо, то хвилювання, помилки, які були у нас в першому таймі. А ХІТ вміє грати по рахунку, це ми на собі відчули в регулярному чемпіонаті, тут же ж також в домашніх матчах, де ми дали їм гандикап, і, на жаль, цього ми не зробили в Києві. Тому на, от на фоні чемпіона, коли ми два рази в матчах відкривали рахунок першими, у нас були шанси розвити успіх чи навпаки перетерпіти в захисті. Тому, можливо, нам цього балансу не вистачило. А так, рухаємось далі. Треба дякувати всім, в першу чергу Збройним силам. Дали нам можливість провести сезон, зіграти, і ці емоції, вболівальник повернувся на, на трибуни і рухатись далі. Футзал живий, і Україна жива, і Україна переможе, і надіємося, що скоріше запанує мир. Ось, ось такий буде коментар.